Ну а для цього рецепту нам потрібні такі макарони. Це будуть макарони фаршировані. Беремо каструлю, наливаємо туди води і трішки відварюємо, щоб вони були м'які. Готуємо соус, заливку. Для цього нам потрібна одна цибуля, ми її нарізаємо дрібним кубиком. Також нам потрібен один болгарський перець, ми його миємо, очищаємо від всього зайвого та нарізаємо кубиком. Також нам потрібно 2 зубчика чесника, нарізаємо дрібним кубиком. Беремо сковорідку, наливаємо олію, смажимо цибульку, додаємо чесник та перець. Також, якщо маєте помідори, можна відправити помідори або томатну пасту 2-3 столових ложки. Також нам потрібен фарш приблизно 200-300 г та шпинат пучок. Ми його миємо і нарізаємо, додаємо до фаршу і додаємо спеції. Беремо форму, збризкуємо олією, відправляємо туди нашу заливку соус і фаршируємо наші макарони. Викладаємо форму, застеляємо форму фольгою та відправляємо на 25 хвилин в духовку. Також натираємо зверху сиром або моцарелою та відправляємо ще на 5 хвилин. Все, подаємо і смакуємо.